Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Наша пісня гарна й нова. В Одесі знову трапилася масова бійка з представниками ТЦК і цивільними. Та й не просто цивільними. Під роздачу потрапили медики. Місцеві кажуть, що працівників швидкої незаконно утримували кілька годин. В обласному ж терцентрі не встигають виправдовуватися, адже подібні відео спливають мало не щодня. Лідирують у подібних скандалах Одещина, Закарпаття і Львівщина. Чому саме три регіони найскандальніші у питаннях мобілізації, розбиратимемось за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. По обіді 11 червня мережу шокував черговий скандал із ТЦК. І знову в центрі уваги Одеса. Цього разу, за даними місцевих ЗМІ, масова бійка здійнялася між людьми у військовій формі, правоохоронцями, медиками та перехожими. Також повідомляють, що на місці було багато автівок швидкої. Згодом у мережі з'явилася інформація про ймовірну причину бійки між ТЦК та медиками. Подейкують, що водій швидкої у свій вихідний прийшов оновити дані, як того вимагає закон про мобілізацію. Однак у військкоматі вирішили його нікуди не відпускати, і на тлі стресу у водія піднявся тиск, йому стало зле. Чоловіку викликали карету швидкої з лікарем та фельдшером, проте їх нібито також не захотіли випускати, щоб госпіталізувати постраждалого водія.
Можете еще раз повторить, что произошло?
Бригаду скорой помощи вызвали на адрес и арестовали, зашли в ТЦК, их закрыли, 4 часа не выпускают.
А кому-то стало плохо в ТЦК, именно в военкомате.
Мы не знаем.
Ну, вызвали же скорую, да?
Вызвали, да, но мы не знаем подробно.
Забрали работников скорой, в военкомат не выпускают.
Але є й дещо інша версія. За даними ЗМІ, бригада медиків швидкої допомоги прибула на виклик до ТЦК Київського району Одеси. Але після прибуття бригаду примусово утримували всередині військові, які нібито хотіли мобілізувати їх до армії. Один із фельдшерів виданню «Думська» прокоментував, що вважає цей інцидент у ТЦК реакцією військкомів на спроби медиків отримати бронь від мобілізації. Відомо, що працівники екстреної швидкої допомоги в Одесі вже багато місяців намагалися домогтися якоїсь ясності у питанні того, чи підпадають вони під мобілізацію чи ні.
Після набрання чинності нового закону про мобілізацію кілька одеських фельдшерів на прохання керівництва пішли до військкоматів оновлювати дані, але отримали повістки та були мобілізовані до ЗСУ. Це, на думку медиків, вкрай несправедливо з огляду на те, що поліцейські, рятувальники, енергетики отримали бронювання. Керівництво Одеської швидкої допомоги стверджує, що подавало списки своїх співробітників до ТЦК для забезпечення бронювання від мобілізації, проте їх нібито вертали назад.
Керівництво нас просто кинуло напризволяще. Люди відчувають несправедливість та реальну небезпеку для свого майбутнього. Багато хто побоюється виходити на роботу, беруть неоплачувані відпустки, намагаються залягти на дно. Якщо ситуація не покращає, піде шквал звільнень. За фактом йде руйнація структури міської швидкої допомоги. Ми півроку чули обіцянки, що нам забезпечать умови для нормальної роботи. Ми виїжджаємо рятувати людей. Мій колега загинув від російської ракети під час нещодавнього удару по санаторію. Він першим приїхав на допомогу пораненим та потрапив під повторний обстріл. Чим ми гірші за представників інших екстрених служб?
Але, як кажуть в народі, це вже вийшло за рамки усього. Станом на момент запису відео справжня причина такої масової бійки та ще й за участі медиків і військовослужбовців невідома. В обласному ТЦК цього теж не знають і просять дочекатися офіційної інформації.
Наразі активно поширюється інформація щодо ситуації навколо порушення громадського порядку на прилеглій території Київського РТЦК та СП в місті Одеса. Повідомляємо засоби масової інформації та населення про спільне проведення із правоохоронними органами невідкладних заходів щодо встановлення детальних обставин подій. Просимо усіх утримуватись від поширення дезінформації. Детальна інформація про обставини події буде доведена додатково у найближчий час.
Та все ж питань менше не стає, адже цей випадок не поодинокий. Подібні скандали лише набирають обертів. Ну і вже неозброєним оком стає помітно, що Одеса одна із лідерок таких інцидентів. Та українці виділяють ще два регіони, які чи не щодня втрапляють у схожі ситуації. А це Закарпаття та Львівщина. От, наприклад, на початку червня збурив людей скандал з того ж Закарпаття, де чоловіка мобілізували на очах у дітей, а військово-лікарську комісію він, за словами дружини, пройшов зі швидкістю світла за 30 хвилин і, звісно, виявився придатним. У коментарі для TSN.ua Оксана, дружина затриманого, розповіла, що у Солотвино родина приїхала на відпочинок, забронювала там готелі, мала квитки в обох напрямках. Але як тільки родина вийшла з потягу, до чоловіка підійшли люди, назвалися прикордонниками, перевірили документи та запропонували проїхати з ними. Хоча згідно зі статтею 202 Кодексу України для перебування у прикордонній зоні необхідний дозвільний документ, а в іншому випадку накладається штраф від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів. Проте чоловіка не відпустили, а відвезли до Хустівського ТЦК, пише Оксана на своїй сторінці у Фейсбук.
За її словами, Антон мав при собі паспорт і військовий квиток, і вона стверджує, що чоловік перебуває на обліку в ТЦК і говорив про це прикордонникам. Однак їх це не переконало. Ба більше, затримали чоловіка на очах у його 7- та 4-річної доньок. З нами були дві наші доньки і племінниця. У старшої дитини почалася панічна атака, менша дитина тримала тата за ногу та не відпускала його. У нас перевірили наші речі, гаджети, перевірили те, які сайти ми відвідуємо. У Закарпатському центрі комплектування та соціальної підтримки цю ситуацію пояснили по-іншому. Там зазначили, що під час спільних заходів оповіщення виявили військовозобов'язаного чоловіка, переселенця з Сєвєродонецька, який не надав жодних військово-облікових документів, у яких повинні бути відповідні записи про причетність до військового обліку. Натомість чоловік показав повістку, датовану ще 2022 роком.
При детальній перевірці через Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» виявилося, що дані стосовно військовозобов'язаного були відсутні в реєстрі. У зв'язку з цим громадянину було запропоновано з'явитися до ТЦК та СП для уточнення даних. Почувши це, військовозобов'язаний категорично відмовився виконувати законні вимоги, використовував ненормативну лексику та намагався здійснити напад на спільну групу оповіщення.
Але, за словами Оксани, 7 червня Антона Сума доставили до полігону в Одеській області. Нагадаємо, що постанова Кабінету міністрів України номер 560 про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період встановлює нові правила мобілізації. Зокрема, документ зобов'язує прикордонну службу організувати перевірку військово-облікових документів у чоловіків призовного віку, які перебувають у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі або намагаються перетнути державний кордон України в пунктах пропуску. Відтепер, якщо чоловік не надає військовий квиток або з'ясовується, що він перебуває у розшуку, прикордонники зобов'язані викликати наряд поліції. Поліцейські своєю чергою здійснюють адміністративне затримання військовозобов'язаного та доправляють його до найближчого ТЦК та СП. Крім цього, днями помічник начальника Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв у коментарі «Українській правді» повідомив, що прикордонники посилено працюють у туристичних районах Франківщини та Буковини на підставі наказів комендантів цих областей про додаткові обмежувальні заходи, пов'язані з воєнним станом. Про посилені перевірки у червні писали і місцеві ЗМІ. Журналісти повідомили, що у туристичних районах Чернівецької та Івано-Франківської областей посилено працюють прикордонники. Зокрема, йшлося про те, що на залізничних станціях, таких як Ворохта, Татарів і Вороненка в Івано-Франківській області, куди прибуває чимало пасажирських потягів з різних регіонів України, прикордонники активно перевіряють документи у громадян та активно шукають ухилянтів.
Як пояснювали у самій ДПСУ, це пов'язано з тим, що чимало правопорушників маскуються під туристів і під наміром відвідати туристичні місця намагаються незаконно перетнути кордон. Але повернемося ще до скандалів. Зачасту подібні відео, які спливають у мережі, мають і логічні пояснення, але усе дедалі важче люди вірять у спокійні пояснення після побачених бійок. І саме такі випадки ганьблять країну, а пропагандистам дають зайвий привід побалакати язиком, що українці, мовляв, проти мобілізації. Втім, нікуди не подінешся від факту, що саме такі випадки і справді аж ніяк не можуть мотивувати інших приєднуватися до лав армії. На такі ганебні ситуації вже давно має звернути увагу вище керівництво країни. Мобілізація потрібна, та не шляхом таких скандалів, які б'ють по репутації України та ЗСУ. І ви лише уявіть, як на це реагують наші військові і ті ж представники ТЦК, які діють у межах закону, але через дії деяких колег носять на собі клеймо, яке у мережі вішають на військкомів. Ну а як пояснять бійку за участі представників ТЦК та медиків, ми розповімо вам у наступних випусках. Щойно в обласному терцентрі нададуть пояснення. А що ви думаєте про такі скандали та чому саме три регіони найчастіше у них фігурують? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.